І на сьогоднішній день однією із найактуальніших тем є отримання номерних знаків ЕЕ для громадян України, які мають тимчасовий захист в Італії. А саме запитання такого характеру я отримаю дуже часто, тому зараз я на нього відповім. Доброго вечора, Ірина. В мене protezione speciale internazionale теж пов'язане з війною. Але я приїхала за два тижні до початку війни, тому не дали temporanea. Машину привезли в липні. Чи повинна я одержувати італійські номери згідно цій новій постанові? Дякую за вашу працю і дуже сподіваюсь на відповідь. Пані Тетяна, зараз я відповім на ваше запитання, адже воно буде дуже актуальне і для інших осіб. Тому найперше і найголовніше звертаю вашу увагу на два реквізити, які необхідно мати для того, щоб отримати номерний знак ЕЕ. Як ці два реквізити, вони передбачені новим циркуляром, який війшов в дію двадцять другого травня дві тисячі двадцять третього року. А саме перший реквізит – це є наявність дійсного, дійсного тимчасового захисту в громадян України, незалежно, чи вони є резидентами в Італії, чи вони не є резидентами в Італії, тобто чи мають прописку, чи не мають. Основне, щоб було permesso di soggiorno per protezione temporanea. В даному випадку, пані Тетяно, speciale, навіть якщо через ем, підстави війни, тут не підходить. І другий реквізит необхідний для отримання цих номерних знаків – це є наявність права власності у особи. Тобто особа, яка хоче отримати е, номерні знаки ЕЕ, має бути власником авто, а не користувачем. Запам'ятайте цих два головних реквізити: Permesso di soggiorno per protezione temporanea і власник авто. Надіюся, ця інформація була для вас корисною. Зберігайте її, діліться, підписуйтеся на мої канали і до наступних зустрічей. А також не забувайте задавати ваші запитання у коментарях, а я буду на них відповідати. Па-па, з вами була я, Iryna Kupchyk, ваш імміграційний консультант в Італії. До нових зустрічей!